Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Для того, щоб, так би мовити, перемогти цю дику орду московитів-андрофагів, так, нам та і всьому світу необхідно просто більше знати про сутність цього народу. Так. Бо коли ти не знаєш його сутність, і в тебе існують всілякі ілюзії. Так. Ці ілюзії, вони завжди у всьому призводять до негативних наслідків. Це <laughs> давно вже встановлено. Так ось, я вам назву зараз три сторічних періоди використання московитами-андрофагами для мічення території лайна. Ну, чому вони використовують його? Ну, це характерно для е, суспільств, як кажуть, доісторичних. Ну, для тварин характерно, так, мічення сечею і лайном території. Тобто це територіальний інстинкт так проявляється в різних народів. Хтось там е, будує піраміди, хтось, е, наприклад, е, там якісь палаци і, і все таке інше. Наприклад, як це робили там римляни, як це робили греки давні і так далі, і тому подібне. Таких прикладів можна навести в історії дуже багато. Московити ж використовували лайно. Візьмемо три періоди. Ну, наприклад, в тисяча вісімсот, тисяча вісімсот сімнадцятому році почалася війна Московії на Кавказі. Вони намагалися захопити Кавказ. <clears throat> Перш за все, це почалося на Північному Кавказі. І найбільше, звичайно, потерпали це черкеси від цього всього, які, яких, врешті-решт, практично знищили, а багато хто просто втік до Туреччини. Але ж чим займалися там московити? Ну, наприклад, вони займають якесь село, захопили, так, військовим шляхом. Що далі відбувається? Далі вони загиджують лайном все. Мечеть, е, Криниці місцеві, місцеві будинки всі. Тобто вони спеціально це роблять. Це мічення території, воно може навіть не усвідомлене. Це страшенно дивувало, вражало, коли вони відступали і поверталися із гір місцеві жителі, там по коліно було все в лайні. І ось оця, е, скільки вона тримала ця війна, з сімнадцятого десь до кінця шістдесятих років дев'ятнадцятого століття. І весь час було одне й те саме. Так. Ну, пройшло сто років. тисяча дев'ятсот двадцять другий рік. Утворився Радянський Союз, і у Московії вирішили провести у Пітері, так, в Петрограді, колишній Санкт-Петербург і тепер Санкт-Петербург, з'їзд московського селянства. І де ж вирішили провести? Та, звичайно, в царському палаці їх там поселить, розказали все, де вони там будуть жити, так, де ось тут туалети, ось їдальні, ось все, поки це все відбувалося. Коли вони поїхали, виявилося, що всі сотні там було цих всіх ваз мейсенського, мейсенської порцеляни, китайської порцеляни, там, ну, все те, що дарували цареві, те, що він купував, і купували царі впродовж там багатьох років, все виявилось загиджене. Все. Всі використовувалися як нічні горшки. І у організаторів цього дійства одразу виникла таке, така думка, що не працювали туалети. Кинулися туди, всі туалети справні. І ними ніхто не користувався. Хоча все показали, як користуватися, де воно, все є. Так. І тоді Горький, письменник був такий, Пєшков, так, зробив висновок загальний, що це характерно для московитів-андрофагів в цілому. Мітити територію лайном. Так. Вони зайняли цю територію. І друге, це те, що московити не витримують нічого гарного упорядкованого. Так, так як це все було дуже гарно, вони б його побили, потрощили, але б їх розстріляли за це, їх попередили про це. Тому вони, не, <clears throat> так як не могли це знищити, вони його просто загидали.
Так. Пройшло ще сто років. дві тисячі двадцять другий рік. Рівно сто років. Тоді, дивіться, тисяча вісімсот сімнадцятий рік, початок війни. Далі дві тисячі, тисяча дев'ятсот двадцять другий рік, через сто років дві тисячі двадцять другий рік. Нічого ж не змінилося. Коли вони потрапили сюди під Київ, на півночі, Київ вже навколо забудований тисячами і тисячами різноманітних віл, так, то вони поселилися в цих вілах. І, ну, здавалося, там і туалети були всередині, все, все те, що треба. Ні. Вони загидили все. Вони гидили навіть у е, ліжка, в яких спали. Е, як нічні горшки використовувалися найнесподіваніші речі. Там, міксери всілякі, там, <laughs> пральні машини, так, мікрохвильові печі, все виявилося загиджено. Стіни були обписані лайном. Таке враження, що вони набирали в руки і мазали його, і це їм, ну, приносило велике задоволення. Звичайно, нічого ж не змінилося. Ну, давайте згадаємо Горького. сто років рівно. тисяча дев'ятсот двадцять другий, дві тисячі двадцять другий рік. Рівно сто років. Одне й те саме. Вони не міняють, вони не здатні на позитивні зміни цивілізаційні. От які вони були, такі вони є. От найпоказовіше це, ну, найвідоміший зараз боксер, супертяж Усик, в якого там теж знаходилася і знаходиться вілла під Києвом. Так, то коли вони зайняли, вони просто розписали лайном всі стіни. Так. Там <clears throat> багато хто просто відмовлявся жити у тих е, віллах, тому що за місяць тільки уявляє собі, що було, якби вони там прожили довше. Так. Відмовлялися поселятися у цих будинках, вичищати їх, кидали просто. Тому що московити перетворили їх фактично на вбиральні.
Отже, це особливість їхня. І це треба знати, так, розуміти. Інакше, ну, уявимо собі там Трампа, ще там когось. <clears throat> Європейців, вони собі уявити такого не можуть. Просто в них в голові це не могло б уміститися, що так можна робити. А що, так можна було? Оце, оце характерний їхній девіз. Так що цей народ доісторичний. Він такий був і залишився двісті років. тисяча вісімсот сімнадцятий рік, тисяча дев'ятсот двадцять другий рік і дві тисячі двадцять другий рік. Що змінилося? Не змінилося нічого. Це говорить про те, що і не зміниться вже.